Знайомтесь, це наша країна Україна. Наша батьківщина має багатовікову історію та унікальну географію. Але перед тим, як я розкажу про географію нашої країни, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Запасайтесь чайком чи чимось ви хочете. І погнали! Україна розташована на сході Європи, і вона межує на північному сході з Московщиною, на півночі з Білорусією, на заході з Польщею, Словаччиною та Угорщиною, та на південному заході з Румунією та Молдовою. На півдні оббивається Чорним та Азовськими морями. Площа країни складає 603 700 км квадратних, що робить її найбільшою країною в Європі без урахуванням так званої Московщини. Прапор і герб ви бачите на екрані. Підпишіться на мій канал, тут є цікавого.